Маршрутка. Раптом звідкись лунає козляче бекання. Бе. Бе. Народ починає озиратися. Звук повторюється. Потім ще раз. Раптом одна дівчина починає поспіхом копошитися в сумочці. Нарешті вона знаходить мобільний телефон і відповідає: «Так, котику». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вантажники розвантажують меблі. Матюки стоять незвичайні, восьмиповерхові, зі складними конструкціями, незвичними суфіксами. Господиня питає: «Слухайте, я чула, звісно, як люди часом нецензурно висловлюються, але щоб аж так? Не дивуйтеся, це ми взяли на підробіток аспірантів-філологів». Сусід питає сусіда: «Василю, то ви вчора ходили на весілля до того модного ресторану?» «Та ходили. І як там все пройшло?» «Дуже тихо все. У ресторані був безкоштовний вай-фай». Звичайний день, чоловік прийшов з роботи втомлений додому, а дружина йому видає: «Тобі завтра премію на роботі видадуть». «А ти звідки знаєш, Галю?» «Та дівчата кажуть». Наступного дня чоловік приходить на роботу, йому видають премію. Він дуже дивується. Додому приходить, а йому дружина: «Слухай, Колю, тебе завтра на посаді підвищать». «Звідки це ти знаєш?» «Та дівчата знову кажуть». І точно, Миколу відразу підвищують по службі. Він природно радіє. Приходить додому, а дружина йому з порога: «Коханий мій, горе у нас. Кажуть, тебе за нестачу завтра посадять». «Чого це? Не може такого бути». Приходить чоловік на роботу, його під руки і у в'язницю відразу. Сидить він собі в камері, нудьгує, приходить до нього дружина. «Слухай, якого адвоката я тобі знайшла? Він мені каже, та нащо мені той твій адвокат? Що там твої дівчата кажуть?»